Сьогодні будемо готувати фарширований перець. Спочатку підготуємо всі інгредієнти: рис, куряча грудинка, помідори, шампіньйони, перець, петрушка, морква, цибуля. Рис висипаємо в каструлю, заливаємо водою і ставимо на слабкий вогонь варитись до готовності, підсолюємо. В окрему каструлю ставимо кип'ятити воду, щоб наш перець пропарити. Перець гарно очищаємо, кидаємо в укріп і готуємо, доки він не пом'якне. Потім витягаємо. Пробуємо ножем. Приготуємо начинку та підливку. Цибульку і моркву тушкуємо на пательні, солимо, перчимо. На іншій пательні підсмажуємо куряче філе. Це для начинки. Ділимо трішки цибулі з морквою до курячого філе. До цибулі з морквою додаємо шампіньйони. Це буде наша підливка. До курячого філе також додаємо шампіньйони, але дрібно нарізані. Це буде начинка. Також додаємо томатного соусу і в начинку, і в підливку. Все гарно підсолюємо, перчимо до смаку і готуємо до готовності. Беремо свіжі помідори, перетираємо блендером, вливаємо їх у нашу підливку і тушкуємо все разом. До начинки додаємо рис, там де було куряче філе і шампіньйони. Все гарно перемішуємо і фаршируємо наш перець. Також я ще додала до начинки зелені. Це по бажанню. Складаємо наш перець у каструлю з товстим дном і ставимо на вогонь готуватись. Додаємо нашої підливки, яку ми готували. Також вливаємо бульйон, де готувався перець. Трішки бульйону. Готуємо буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, тому що в нас всі інгредієнти готові. Просто хай гарно протушкуються разом. Додаємо зелені і смакуємо.